Всім привіт, радий вас вітати на каналі. Отже, які країни змінюють правила для українських біженців з 1 червня 2025 року? Деталі в цьому відео. Підпишіться на канал, якщо вам цікавий цей контент. Дякую за лайк та коментар. Отже, давайте почнемо з Польщі. Тут новий закон про працевлаштування іноземців з 1 червня 2025 року вступає в дію. Він стосується і українських біженців. Тут скасують тест ринку праці, тобто не потрібно доводити, що немає поляка на вакансію. Також йде цифровізація процедур, електронна подача документів, дозволів. Також є зміни в програмі 800+. З червня цього року виплати на дітей можливі тільки якщо ваша дитина офіційно навчається в польському закладі освіти. І нагадаю, що онлайн навчання в українських школах більше не враховується. Цікаві зміни у Франції. Тут готується законопроект 596. Його ухвалення очікується влітку 2025 року. Тут розглядається легалізація роботи для українських медиків навіть без диплома Європейського Союзу, статус асоційованого практиканта для медиків з України, розширений доступ до соціальних виплат для літніх людей, людей з інвалідністю. Українці за статусом тимчасового захисту матимуть доступ до водійських прав, житлової допомоги та складання іспитів. Велика Британія. Тут вводиться жорсткіше міграційне законодавство з червня 2025 року. Англійська мова – обов'язкова умова, постійне проживання лише після 10 років і внесків в економіку, скорочення віз для низькокваліфікованих працівників, зокрема доглядальників. Перевага надається спеціалістам з IT, медицини, будівництва та інженерії. Сполучені Штати. Тут є плани адміністрації Дональда Трампа. Нагадаю, вони хочуть виділити 250 мільйонів доларів на добровільне повернення мігрантів додому, включно з українцями. Програма передбачає $1000 компенсації для людини, тобто для охочих повернутися на батьківщину. Програма ще на стадії обговорення, але її формують паралельно з планами скорочення допомоги іноземцям. Паспорти та документи для українців. Якщо ви не забрали паспорт в представництвах ДП «Документ» за кордоном до 1 червня 2025 року, то він повертається в Україну, в Закарпатську область. В свою чергу, чоловіки віком від 18 до 60 років тепер можуть отримати паспорт за кордоном без подачі військового квитка. І перевірка здійснюється автоматично, система самостійно ставить вас на облік. Зміни щодо шенгенської зони, нагадаю, що вони можливі впродовж наступних 6 місяців, тобто хочуть ввести нову систему в'їзду-виїзду EES, електронна реєстрація руху громадян третіх країн, зокрема також і українців. Це контроль за перетином кордону та термінами перебування. Важливо не порушувати дозволені терміни та зберігати всі документи. Ну і також, друзі, Європейський Союз знову стикається з дилемою, як вчинити з мільйонами громадян України, які отримали в країнах Європейського Союзу тимчасовий захист.
ще з 2022 року, згідно з директивою 55 Європейського Союзу, і вже кілька разів він продовжувався. Тобто крайній термін дії його продовження – це березень 2026 року. Цей термін зазначено в директиві, і коли його востаннє, наприклад, продовжували, виникли проблеми, бо в директиві зазначено, що термін тимчасового захисту може становити лише 3 роки. Нагадаю, що цей термін діє до березня 2026 року, це вже четвертий рік, але норму можна було тлумачити по-різному, тому Єврокомісія ще в 2024 році витлумачила її так, ніби це допустимо. Тобто загалом вони її продовжили і ніхто не був проти. Хоча тоді ще в юридичному співтоваристві Європейського Союзу виникла суперечка, мовляв, так чинити не можна, бо це порушення директиви. Але тоді всі на це закрили очі, не було тих, хто був проти. Всі підтримали продовження тимчасового захисту і його продовжили. На мою особисту думку, я вважаю, що його буде продовжено ще на рік, тобто до березня 2027 року. Є також певна інформація на цю тему, але ми поговоримо про це в наступних відео. В свою чергу, міністр національної єдності України Чернишов та експерти з різних країн зараз вступають у важливий діалог, який визначить майбутнє мільйонів українців, які зараз перебувають у країнах Європейського Союзу. Нагадаю, що це міністр національної єдності України. Він виступив нещодавно, наприклад, із заявою в країнах Європи, у якій він визнав складність поточної ситуації і підтвердив готовність держави України захищати права своїх громадян за кордоном. Ось що він сказав. Він сказав, що разом із партнерами ми працюємо над його продовженням, тобто над продовженням тимчасового захисту. І він переконаний, що тимчасовий захист для громадян України в країнах Європейського Союзу має зберігатись до настання довготривалого та стійкого миру в Україні. Водночас, каже він, ми маємо усвідомлювати, що продовження цього статусу не може тривати вічно. Ну тут це й зрозуміло, друзі, тому що тимчасовий захист, він і називається тимчасовий, тобто є певна дата початку, і зрозуміло, що має бути логічно і завершення. Його заява прозвучала на тлі підготовки зараз консультацій в Брюсселі, нагадаю, які відбудуться 12-13 червня 2025 року. І саме на цих консультаціях будуть присутні міністри юстиції та міністри внутрішніх справ усіх країн Європейського Союзу. Вони вирішуватимуть питання, що ж робити, скажімо так, з українцями і який їм надати легальний статус після завершення тимчасового захисту у березні 2026 року. Тобто зараз в Європейському Союзі ведуться активні дискусії про можливі стратегії виходу з цієї директиви для українців. Чому? Тому що практичне застосування цієї директиви відбулось після початку тільки війни в Україні. Тобто вона була прийнята ще у 2001 році після Балканської війни, але на практиці її весь цей час не запроваджували. І вперше вона була застосована саме в березні 2022 року для громадян України.
Тобто, як вийти з неї на практиці, механізму зараз немає, бо немає досвіду. Наприклад, Кетрін Вулард, це директорка Європейської ради з питань біженців і вигнанців, критично оцінила затримку в ухваленні рішень щодо українців. Вона сказала, що взагалі дуже довго Європейський Союз затягував ухвалення цього рішення і треба було раніше це робити. Більше року ми закликали ЄС, каже вона, бути активнішими і будувати плани щодо довгострокової безпеки українських біженців, але Європейська комісія занадто повільна, і, на її думку, дію тимчасового захисту потрібно просто продовжити, адже він гарантує українським біженцям базову безпеку. Вона вважає, що вже в умовах дії тимчасового захисту українцям в країнах Європейського Союзу потрібно запропонувати інші варіанти, зокрема перехід, наприклад, на нові статуси, які передбачені, якщо людина, наприклад, працює або навчається. Це зрозуміло, тому що в кожній європейській державі, ви знаєте, взагалі в кожній іноземній державі є умови отримання, наприклад, легального статусу перебування іноземців, які, наприклад, працює, навчається, одружився, зареєстрував шлюб, відкрив свій бізнес. Хоча продовження тимчасового захисту для українців ще на рік юридично зараз неможливе, все рівно ми очікуємо, що Єврокомісія рекомендуватиме національним урядам продовжувати надавати ті самі права, які були за статусом тимчасового захисту. Мабуть, 27 країн-членів могли б розробити якусь спільну декларацію з цього питання. Тут дійсно йдеться про те, що має бути ухвалений інший нормативний документ на рівні Європейського Союзу, в якому мають бути вказані всі права й обов'язки українських біженців, які перебувають в країнах Європейського Союзу за тимчасовим захистом. Тобто, яке юридичне рішення приймуть в червні, ми не знаємо, але я впевнений, що навіть якщо буде завершено тимчасовий захист, то українців не залишать у нелегальному становищі після березня 2026 року. Ну і, звичайно, я на каналі буду тримати вас в курсі щодо останніх змін, які стосуються українців за кордоном. Отже, дякую, що дивитесь цей канал. На цьому це всі важливі новини. Вашу думку пишіть в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.